Атакування перевищення влади. Так юристи називають те, що днями зробили правоохоронці з Михайлом Гаврилюком, учасником Євромайдану. Юристи, які створили комісію з розслідування порушень прав людини в Україні, вимагатимуть від генерального прокурора взяти під варту правоохоронців, які знущалися над людиною. Також вимагають покарати і тих, хто спостерігав і не завадив злочину. Новостворена комісія з розслідування порушень прав людини в Україні збиратиме докази для міжнародного трибуналу за фактами порушень прав людини останніх місяців. Комісія працюватиме за кількома напрямами: відновлення порушених прав громадян та формування так званої «чорної книги порушень прав людини в Україні».
Вони поставили під загрозу життя і здоров'я інших співробітників правоохоронних органів, а також їх сімей. Тому в цьому плані ми будемо намагатися бути надзвичайно об'єктивними, тому що і представники правоохоронних органів, і учасники акцій протесту – це наші громадяни, і ми маємо зробити все для того, щоб справедливість в нашому суспільстві восторжествувала.